Всім привіт! Хочу поділитися важливою новиною, хоча я думаю, що вже багато хто цю новину чув. Це стосується в першу чергу, і ця важливість для тих людей, для тих українців, які заїхали в США по програмі U four U. Я думаю, що вже всі знають про цю програму, вона нібито зараз припинена. От, вона стоїть на паузі офіційного, офіційної заяви про те, що ця програма припинена або відмінена, її немає, але вона собі, так як люблять тут в Америці, вона стоїть на паузі. Давайте я відразу почитаю, я просто буду зачитувати, щоб від себе нічого не додавати. Вона стоїть на паузі, ця програма, і ходять не те, що чутки, а навіть це якби офіційно, що людей будуть депортовувати, тому що програма була зроблена на основі гуманітарного паролю. От, гуманітарний пароль – це не є статус, бо взагалі ніякий статус, це тимчасове перебування або програма прихистку. От, і, в принципі, коли всі, хто в'їжджали по U four U, у них в паспорті стояв штамп пароль, гуманітаріум пароль. От, що ж зараз ми маємо? Читаю. Зараз зачитаю текст, а потім поговорю ще про своє відчуття, <laughs> своє бачення. Отже, важлива новина. Суд у США тимчасово зупинив рішення адміністрації Трампа щодо призупинення розгляду заяв на продовження гуманітарного паролю, або, як тут це називається, репароль, для українців, кубинців, гаїтян, венесуельців, нікарагуанців та інших категорій. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Федеральний окружний суд штату Массачусетс частково задовольнив терміновий позов групи іммігрантів, які перебувають у США за гуманітарним паролем. Суд ухвалив тимчасове рішення, увага, яке зупиняє призупинення розгляду заяв на повторний репароль та інші імміграційні бен-, імміграційних бенефітів, включаючи дозволи на роботу для осіб, які вже знаходяться у США згідно з програмами паролю. Щоб ви собі розуміли, в Америці, в Америці дозвіл на роботу вважається бенефітом, тобто такою плюшкою, таким... Тобто ти сюди приїжджаєш, ти тут пашеш як кінь. Ну, зараз не беремо питання війни, зараз не беремо. Тобто любий іммігрант, який сюди приїжджає, він, ну, щоб вижити тут, він має дійсно впахувати як три коні, не як один кінь, але без дозволу на роботу він це робити не може. При тому, що людина згодна, погоджується платити всі податки. Людина збагачує казну цієї країни. Хтось, хто скільки може, той стільки платить, хто скільки заробив. Але без дозволу на роботу ти не можеш тут працювати, ти порушуєш закон. І якщо ти потрапляєш в імміграційні служби, в імміграційну поліцію, то ти підлягаєш депортації, тому що ти порушував закони великої країни. В той час, коли та ж сама Франція, дуже багато, я знаю, ще країн Європи, вони спрощують умови для українців. Я маю на увазі по роботі, по ліцензуванню професій і так далі, і так далі. Америка не те, що не спрощує, вона ще робить жорсткішими ці закони для людей, для іммігрантів. Але ж, come on, люди, Америка побудована на іммігрантах. І це треба окреме відео, мабуть, що знімати про те, що ем, саме мізки і розум течуть з усього світу в Америку, тому що Америка свого часу збудувала дуже класний імідж тої країни, яка може подарувати тобі шанс втілити твою мрію. Але насправді, коли ти дивишся на це все трошки зсередини, це виглядає зовсім по-інакшому. Ну, це теж окреме відео. Отже, повертаємося до тексту. Рішення стосується таких програм, як United for Ukraine або U four U, так, також ряд програм для інших людей з інших е, країн. От. А, пароль для громадян Куби, Гаїті, Нікарагуа, Венесуели, пароль для воз'єднання сімей. Потім такий теж існує Military Parole of Plans і Central American Minors. Адміністрація Трампа, яка почала масово згортати ці програми у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, видала низку меморандумів та наказів, якими наказувала призупинити розгляд заяв і підготувати повне припинення програм без індивідуального розгляду справ. Такі дії могли залишити сотні тисяч людей у С Ш А без правового статусу, без дозволу на роботу та з ризиком депортації. Тобто люди заїхали офіційно, вони не перелізли через паркан, вони не перейшли козіми тропами, вони заїхали офіційно. І а, от з такими діями теперішнього президента ці люди, вони просто-напросто залишаються без <clears throat> засобів для існування. Дійсно, багатьом нема куди повертатися, якщо ми говоримо про Україну. Люди залишилися без дозволу на роботу, люди залишилися без правового статусу, люди залишилися з величезним ризиком для депортації. І повірте мені, таке життя, воно, ну, я не кажу зараз, що от тут життя важке, а десь легше. Взагалі, в моєму каналі я ніколи не порівнюю, де легше жити, а де важче. І я вас до того закликаю, якщо ви мудрі, розумні, а, свідомі люди, не потрібно тратити з хвилини свого життя і свою життєву силу, свою енергію, тому що вона у вас кінцева, на те, щоб порівнювати кому гірше, а кому краще. Ця порівняльна характеристика, повірте мені, ні до чого гарного, крім панічної атаки, вас не приведе. Так, читаємо далі. Суд вирішив, що призупинка розгляду заяв була незаконною, оскільки вона базувалася на індивідуальному підході, як того вимагає закон. Позивачі, зокрема, українські бенефіціари U four U, мають право на судовий захист, оскільки призупинка їхніх справ загрожує їхньому життю. І це так воно і є. Здоров'ю, працевлаштуванню та можливості перебувати у США разом із родинами. Один із позивачів, українка Світлана, розповідала, що її син має хворобу целіакію, а чоловік – аутоімунне захворювання. Втрата дозволу на перебування і роботу поставить під загрозу лікування та забезпечення всієї сім'ї. Це рішення тимчасове, але дуже важливе. Воно скасовує повністю дії адміністрації, воно не скасовує повністю дії адміністрації, але зупиняє масову заморозку розгляду кейсів іммігрантів, які перебувають у статусі гуманітарного паролю без належної правової процедури. Отже, друзі, якщо ви або ваші знайомі отримали гуманітарний пароль з програмою U four U або інший очікуваний репароль чи дозвіл на роботу, ця новина саме для таких людей. Людям потрібно стежити за оновленнями, людям потрібно а, слідкувати за своїми, що з'являється в їхніх особистих кабінетах. Але що хочу додати від себе. Ем, ви знаєте, Америка дуже специфічна країна, вона дуже бюрократична. І те, що зараз відбувається, американці, американці, вони багато хто переживає за українців, багато хто вболіває за долю українців і України цьому. Це правда, це щиро. Але американці також спостерігають за своїм президентом як за шоу. І він їм дає це шоу. І вони, їх ще не торкнулося так сильно оці його, тобто вже почалися а, рости, ну, підняття цін почалося, вже подорожчали продукти харчування, дорожчає медицина. Але вони, знаєте, вже втягнуті в цю колісницю адську. І вони якби, ну, так, знаєте, кряхтять, вони ніби як незадоволені цим, ну, кому подобається, коли піднімаються ціни. Але вони все-таки Поки що не бунтують так, як, знаєте, от штурмом іти на барикади. Від себе хочу додати, що, е, вірніше не додати, я зараз не буду розбирати окрему тему українців, відносин тут всередині держави між українцями. Але хочу сказати всім, що не їжте одне одного, підтримуйте морально, не міряйтесь кому гірше. Я дуже вірю, що Україна переможе. Я дуже вірю, що багатьом людям буде кому повертатися. З вами я, ваша Ira Texas. Надіюсь, новина була класною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Все буде Україна!